Юнацької футбольної ліги у рамках U шістнадцять. Сьогодні у двобої зійдуться команда Карпати зі Львова, яка прийматиме у себе вдома команду Волинь з Луцька. Останні підготування перед поєдинком. Команди заряджаються в енергетичних колах перед стартом свистком, дають один одному настанови. Вітаю, наше розпочалося друге коло. У першому колі зустрічі цих команд карпатівці на виїзді здобули перемогу із рахунком один п'ять. І ось зараз небезпечний простріл до карного майданчику. І є у нас перший забитий м'яч у цьому поєдинку. Дуже швидко гравці Карпат відкривають рахунок. Здається, зараз небезпечно може бути. Є удар по воротах, однак спокійно забирає до рук. Подача до карного майданчику. Є тут Максим Шеремета і є удар по воротах. Клюків гарно придумав, знайшов цією передачею Максима Шеремету у карному майданчику. Розвертається Шеремета і є удар по воротах, небезпечно. Е, класний сейв зараз від голкіпера. Так, повністю переходить гра під контроль господарів. Зараз непогане переведення на правий фланг. Набирати можна швидкість тут. Так, це і робить гравець Волині і забиває гол. один один у нашій зустрічі. Буквально тільки що я говорив, що е, не бачили ми Волинь переходять вже е, центральну лінію гравці гостей. Так, зараз команда на лівому фланзі є Шаров, дев'ятий номер команди. Є удар по воротах, наважується із далекої відстані.
Зрости. Ще одна передача від гравців Волині. Зараз фланг відкривається Бухаров і е, Добош е, вставляє ногу Богдан Добош і вказує арбітр. Є там арбітр, можна бити. Є удар по воротах і, на жаль, е, розвів по кутах шостий номер команди е, м'яч з голкіпером. Не